Вітаю! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. В цьому ефірі ми поговоримо про чотири складові бойового лідерства. Чому це важливо? Справа в тому, що насправді бойове лідерство потрібно не тільки в умовах війни. Це не тільки про ваші дії, неважливо, ви в формі і на фронті, чи ви вдома і намагаєтесь якось боротися з негараздами війни у побуті. Воно важливо всюди. Адже бути бойовим лідером означає готовність зустрічати складні ситуації як виклики, а не як проблеми. Це насправді певний склад мислення, певний фільтр, певний спосіб сприйняття реальності. І ви маєте зустрічати як виклики, як можливість для розвитку різні ситуації. Ситуації фронту і ситуації побуту, ситуації бізнесу, і ситуації відносин, які знову потерпають в умовах війни. Але з чого складається, з яких чотирьох складових складається ця стратегія бойового лідерства? Перше. Мотивація і самомотивація. Бойовий лідер сам наснажує себе, вміє сам наповнювати себе енергією для того, щоб боротися, долати і перемагати. Кому зрозуміло, поставте, будь ласка, одиницю, хто розуміє це. Більшість людей насправді чекають, що хтось їх буде наснажувати, що хтось їх буде мотивувати, що хтось їм дає той чарівний поштовх. Ні. Бойовий лідер вміє сам створювати для себе мотиви. І я про це буду говорити на завтрашньому ефірі. Він буде цілком присвячений саме першому цьому елементу – бойовій мотивації. Як знаходити сили? Як знаходити сили, коли їх немає? Як знаходити енергію, ентузіазм, коли здається, що все пропало, чи вже нема ніяких сил. Друге. РІШУЧІСТЬ. Це готовність приймати важливі рішення, рішення, від яких, можливо, залежить життя ваше і ваших близьких, мислити ясно, чітко, швидко аналізувати ситуацію, виробляти різні альтернативи, тобто такий спектр, такий, я не знаю, арсенал різних альтернатив для того, щоб потім взяти якісь з цих варіантів, обрати саме ту альтернативу, яка призведе до перемоги. Кому зрозуміла друга ідея, друга складова, поставте, будь ласка, двійку.
в коментарях. Третє. ДІЄВІСТЬ. ДІЄВІСТЬ як вправність у здійсненні дій. У кожного з нас є е, стратегії, коли все складається, коли ми кажемо, що нам щастить, е, що все одно до одного, ви відчуваєте це як потік. І буває ситуації, коли ви відчуваєте, що воно не йде, воно якось гальмується, щось не спрацьовує, все на шкереберть. І от вміти налаштовувати себе так, щоб все складалося, щоб все йшло одне до одного, щоб вам щастило у використанні усіх своїх талантів, усіх ресурсів. Це третя складова бойового лідерства. І про це знову буде через пару днів окремий ефір, де ми будемо говорити про цю дієвість. Четверте. Уважність та рефлексивність. Вміння давати собі зворотній зв'язок і іншим зворотній зв'язок в умовах швидкоплинних моментів війни. А, вміння розуміти ситуацію, коли вона мало прогнозована, коли все може абсолютно радикально набути інший сенс в будь-яку мить. І знову у нас буде окремий ефір, де ми будемо працювати з уважністю для того, щоб помічати, бути адекватним, не відсікати, не закриватися від якихось моментів, які можуть здаватися вам поганими, але треба бачити, відчувати і чути все для того, щоб ви могли давати собі зворотній зв'язок, як рухатись далі, як кожна ваша наступна дія має вести до кращого результату, ніж був попередній. Я дякую за підтримку Савінову і звертаюся до всіх, кому важливий, важлива ця інформація. Будь ласка, підтримайте вподобайками, репостами, коментарями. Це вкрай важлива, як на мене, ідея. Навчитися поєднувати в собі чотири складові. Мотивація, да? Самомотивація, рішучість, дієвість і уважність. Саме про це буде майстер-курс. Ви бачите тут посилання і тут наверху є е, описання. Можете перейти по посиланню і побачити це четвертого числа. Я запрошую тих, хто хоче сформувати в себе оці чотири складові бойового лідерства. Сформувати для себе, сформувати для оточуючих, сформувати для тих, хто готовий мислити не тільки категоріями перемоги як виходу на кордони України дев'яносто першого року, але як перемогу, яка буде після перемоги.
Володимир Савінов запитує, уважність та імпровізація, бо і не вистачає уваги на все. Так, ви маєте в такому гнучкому потоковому середовищі, як, може, пам'ятаєте, такий був девіз Наутілуса, капітана Немо, сто тисяч, сто тисяч льє під водою Жюля Верна. Mobilis in mobile. Ви маєте бути уважним, гнучким, мобільним у мобільному середовищі. Оце дуже важлива якість, дуже важлива компетентність, якщо хочете. І саме цього варто навчитися. Навчитися для того, щоб вижити, для того, щоб перемогти і для того, щоб перемагати надалі. Сьогодні я презентував ці чотири складові. Завтра, післязавтра і наступні дні я буду присвячувати кожний ефір е, якійсь окремій компетентності. От завтра буде по мотивах, далі по рішучості і так далі, і так далі. Якщо ви хочете подивитися всі ці ефіри, будь ласка, підписуйтесь на мою сторінку в Ютубі, в Фейсбуці, щоб дивитися їх у зручний для вас час. От я зараз бачу, що день, можливо, всі зайняті на роботі, тільки дві людини мене дивляться. Але для того, щоб ви вчасно могли отримати цю інформацію, подивитися зручний для себе час, можливо, хтось дивиться ввечері, хтось дивиться зранку, вам достатньо підписатися на мою сторінку в Ютубі або в Фейсбуці. І тоді ви будете мати сповіщення про те, що і коли я розказую в ефірах. Ну що ж, на цьому сьогодні все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії, психології, тренер ен ел пі міжнародної категорії. І я дуже хочу бачити нашу націю, наш народ бойовим не тільки в умовах війни. Я хочу, щоб про нас сказали, що ми потужні лідери для всього світу. І саме для цього я готовий прикласти всі свої зусилля, єднатися з усіма, хто хоче зрозуміти, як ті навички, які ми набули під час війни, можуть стати нам в нагоді для бойовитості після перемоги. На все добре.